Це тобі.
Ти граєш, навіть не відчуваю менше комфортно. Ти ходиш чи ти просто коли ходиш, ходиш,
Ходиш.
Chanting of crickets, so he could make the loop down the mountain toward the western village and tackle the steep climb with his friends.
Я вже думала, що після Буремного перевалу тимчасово відкладу ідею читання класичних творів. Але на Абук мені потрапила на очі озвучка Франкенштейна від Мері Шеллі. І все. Мене так захопив голос і атмосфера, що я не могла стриматись. Тим паче мені хотілося чогось такого готичного, загадкового, похмурого. Забігаючи наперед, мені сподобалось все, но крім вступу, де згадувались міста, які наразі слугують для мене огидою, червоним прапорцем.
Але це вже мої внутрішні настрої. Найбільше мене вразила зустріч творця із створеним. Це була така емоційна сцена, що тіло просто пройняло сироти. От буквально. І та глибина думок, і діалог між ними. Ох, мене це досі не відпускає. <laughs> І вся трагічність історії, і наслідки, яких можна було уникнути. Усе це змусило мене ще раз задуматись про людську гординю. Ну і так, відповідальність за свої вчинки. Цей твір для мене став чимось значно більшим, ніж просто класика. Це історія про самотність, відчай і бажання бути прийнятим. І, напевно, саме тому він так актуально звучить навіть тепер, через стільки років після написання. Це однозначно 5 із 5. І тепер я хочу ще таких історій. Готичних, похмурих, але, знаєте, сповнених краси і, можливо, відчаю водночас. Якщо знаєте схожі готичні історії, будь ласка, поділіться в коментарях. Можливо, саме вони стануть моїм наступним відкриттям.